Всім привіт, народ! Сьогодні до мене прийшло на нову пошту три цікавих телефона, два з яких я забрав, а на третьому мене хотіли намахати, в тупу кинути, тому я від нього відмовився. Що і як, дивіться далі, там дуже цікаво. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем.
І так, народ, ось я вже і вдома, і що я купив? Перший смартфон — це у нас Redmi Note 11 на 128 ГБ. Ось в такому кльовому кольорі. Другий телефон — це в нас Redmi Note 12 Pro 8256. Про нього я вам сьогодні розповім. А як же мене все ж таки хотіли кинути? Я побачив оголошення на OLX, там продавався Redmi Note 10 Pro 6128. В принципі, він мене зацікавив, там фотки були гарні, там було повний комплект. Я написав продавцю, купив OLX з доставкою і очікував. Він довго не відповідав, вже минуло півдня, і тут я бачу, що мою OLX доставку підтвердили, і мені відписався продавець. І що дивно, він мені написав, що коробку він вже втратив, тому коробки, на жаль, немає. Це одразу було дуже дивним, я одразу зрозумів, що тут щось буде цікаве, тому зрозумів, що може бути якийсь кидок, але, в принципі, вирішив, щоб хай він все ж таки мені відправить, я подивлюся і вже прийму рішення. І ось мені цей телефон вже приїхав на пошту, я приходжу, в принципі, перевіряю, так, по стану все добре, по комплекту там зарядка не рідна, коробки немає, але думаю, ладно. І що ви думаєте? В чому кидок, в чому проблема? А в тому, що там взагалі немає звуку. Взагалі ніякого. Ні при розмові, ні з динаміків, ні в Ютубі, ніде. Просто мертво. Просто немає звуку. Ну, я, звичайно ж, від телефону відмовився. Ось. Тому, народ, саме головне, завжди все перевіряйте. Бо ви можете подивитися по стану, що телефон кайфовий, і подумати, що та і так все добре, і не перевірити щось, і просто попадете на гроші. Тому обов'язково все перевіряйте. І так, переходимо до огляду Redmi Note 12 Pro. Що в нас тут по комплекту? Що мені досталося? Сам телефон, в принципі, вже добре. Коробка до нього. Тут в коробці в нас конвертик з документами. В принципі, є навіть чек. Зараз ми достанемо.
Скрепочка, чек. Куплявся він новим за 11 тисяч в Епіцентрі. От. І, в принципі, зарядка. Все, чехла немає, але то таке діло. По портах знизу в нас йде лоток під сім-карту, він у нас комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. Далі в нас USB Type-C, мікрофон, динамік. З цієї сторони в нас кнопка включення, у ній же сканер відбитку пальця, качелька громкості. Зверху в нас інфракрасний порт, мікрофон, ще один динамік, тут є стереозвук, це класно. Міні-джек. З цієї сторони, в принципі, в нас нічого немає. Ось такий він вигляд має. Гарненький, в гарному стані. По характеристикам, цей смартфон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. В AnTuTu він нас вибиває приблизно 400 тисяч балів, дивлячись, яка версія AnTuTu у вас. В принципі, цієї потужності вистачає для того, щоб нормально користуватися телефоном, щоб він більш-менш гарно працював, не підлагував. Можна пограти, в принципі, в ігрушки, в PUBG на середніх налаштуваннях графіки, може середні, низькі, ось так ось. Але, в принципі, непоганий проц за свою ціну, чисто базовий, нормальний процесор. По екрану. Екран у нас AMOLED 120 Гц, Full HD 6,67 дюймів. Гарний, в принципі, екран, він яскравий, на сонці його видно, гарні кольори, з мінусів, що може, в принципі, вигоріти, як і всі AMOLED екрани. А так, екран, в принципі, непоганий. По його пам'яті і прошивці. В мене телефон на популярну версію, це 8 оперативки і 256 влаштованої пам'яті. Також є версія на 628, але в нас в країні більш популярна на 8256. Це, в принципі, добре, бо чим більше, тим краще. По версії прошивці тут у нас 13-й Android і перша Hyper ось. Телефон це, в принципі, свіжий, він ще буде оновлюватись, він отримує другу HyperOS, яка скоро, в принципі, буде доступна десь в грудні або в наступному році на початку. Але він, в принципі, отримує всі оновлення і в нього все буде з цим добре. По його камерам основний модуль у нас на 108 мегапікселів. Фронтальна камера на 16, також є ширік і макрооб'єктив. По камерах камери непогані, можна робити гарні знімки вдень, є багато різних режимів. Коли, в принципі, буде ніч, буде темно, вже будуть знімки не такі гарні. Але в цілому камера гарна. Відео він нас вміє писати в 4К 30 кадрів і в Full HD в 60.
Непогана камера за свої гроші. Не робить прям якихось вау-фоток, але і не дуже погана. По акумулятору. Акумулятор в нас на 5000 мАч. Гарний акумулятор, в принципі, телефон від нього працює день активного використання. Акумулятор без якогось ізносу, бо сам телефон свіжий, йому менше року. По зарядці він нас підтримує швидку зарядку до 67 Вт. Цього вистачає, щоб зарядити телефон там приблизно за годину. Які плюси і мінуси є в цього смартфона і чи можу я вам радити його купляти? По плюсах тут, в принципі, нормальна камера, непоганий в нас звук, нормальний акумулятор, який тримає день, більш-менш нормальний процесор, якого вистачає для звичайної роботи і якихось ігор, там на середніх налаштуваннях графіки там в PUBG. По мінусах. Із мінусів це його комбінований лоток під сім-карту, що не можна одразу поставити все, але в принципі тут пам'яті 256 ГБ, я думаю, вам має хватати. Також із мінусів це велика стагнація у бренда Xiaomi, великий їх конвеєр. Щоб ви розуміли, цей Redmi Note 12 Pro 4G це повна копія ось цього легендарного Redmi Note 10 Pro. Вони повністю один в один однакові, тільки корпуса різні. Той же процесор, та же камера, той же звук, той же сканер, все один в один. Різниця тільки у зарядці, тут 67, тут 33 Вт, і у прошивці. Redmi Note 10 Pro він підтримує максимум 14 MIUI і все, HyperOS він вже не отримує. А цей, в принципі, отримує HyperOS і отримує ще далі оновлення. Це вся їх різниця. Чи можу я вам радити його купляти? В принципі, так. Гарний телефон для дитини, для бабусі, як другий для роботи. Також, в принципі, як і основний підійде, якщо не дуже прям залипаєте 24/7 в телефон, то, в принципі, він вам підійде, його потужності ще вистачає, він оновлюється, все з ним гарно. За скільки ж я його купив? Я його купив на OLX по дуже гарній ціні, а саме за 4700, продавати буду його за 6500, тому, кого він зацікавив, можете написати мені в Telegram і його придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон, пишіть мені в Telegram, будемо домовлятися, куплю швидко і без проблем. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, в кого який телефон, буде цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю. А на цьому в мене все. Всім пока!